Слава Україні, дядя Вова!
Героям слава!
Свіженький анекдот для пацанів.
Для пацанів буде, хлопчики, сорок п'ятка, анекдот для вас. Приходить мужик п'яний додому. Але п'яний драбаган. Жінка його розділа, на ліжечко поклала, а сама злосна така. Лягла спати. Рано встає і до нього: "Іване, ти сі вчора напив, то все, де ти пив?" А він каже: "Марічко, не повіриш, я був у свого друга Івана. Іван так, каже, багато жия, він такий багач. В нього є, каже, золотий унітаз". А вона каже: "Це не може бути, що ти говориш? То лише у Януковичі є золотий унітаз". "Ні, каже, в нього теж є. Хочеш, каже, я тебе поведу". Ну і все. Встають, він веде її до свого друга Івана. Приводить, нажимає на дзвінок, двері відкриває така пані і з порога кричить: "Іване, вставай! Прийшов той долбойоб, що тобі у саксофон насрав." <laughs>